Для тих, хто з партії влади хоче знову-таки кидати гімно на вентилятор, прокоментую. Вони кажуть, що нібито зібрані за ваші гроші. Наголошую, фонд Порошенка повністю фінансується за рахунок моїх особистих коштів, і ця сума вже значно перевищує 6,5 мільярдів. Нібито ця позиція чекала, поки Порошенко зробить піар півроку. Оце накладна, коли ми отримували 300 ночних мавіків, і дата тут стоїть 24 грудня. 24 грудня отримали, 24 грудня прозвітували вам, і 24 грудня вони відправляються на фронт. От щоб ви коли-небудь так працювали день в день.